Планували давно вже відвідати Інститут проблем безпеки атомних електростанцій, який належить до Національної академії наук України. І, звісно, відвідуючи Інститут проблем безпеки атомних електростанцій, було би неправильно не відвідати майданчик ЧАЕС. Відразу скажу, що очікування справдились. Найбільше вразили той обсяг робіт, який зараз здійснює колектив Чорнобильської АЕС. Дуже вразили, от люди, позитивно вразили люди. Це дійсно висококваліфіковані фахівці, вони віддані своїй роботі, відчувається їхній патріотизм, в тому числі до своєї електростанції. Це дуже велике надбання мати таких людей, мати такі колективи. Інститут проблем безпеки атомних електростанцій зробив і робить дуже багато для забезпечення безпеки атомних електростанцій, зокрема і Чорнобильської атомної електростанції. Тому ми хочемо долучитися, розширити нашу співпрацю і з Чорнобильською атомною електростанцією. І взагалі сьогодні мова йшла про те, що було би добре створити науковий хаб, тобто розширити цю співпрацю, залучати інші інститути нашої академії. А в нас є кілька інститутів, які мають споріднений профіль, і ми бачимо в цьому наше майбутнє.